Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи "Вгору", де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка "Вгору". Сьогодні дізнаємося, чому росіяни посилили охорону Кримського мосту, чи є альтернативні шляхи сполучення з півостровом, та чи справді у Азовському морі не залишається російських кораблів. І далі будемо говорити про це з нашим гостем, речником військово-морських сил ЗСУ, капітаном третього рангу Дмитром Плетенчуком. Хочу нагадати, що всі наші ефіри доступні на Ютубі та Фейсбуці після онлайн-трансляцій. Посилання на них я прикріплю в коментарях. Ну а я повертаюсь до теми ефіру і далі спілкуємося з паном Дмитром. Доброго вечора.
Вітаю, студія, вітаю глядачів. Добрий вечір.
Дякую, що приєдналися. Отже, росіяни посилили заходи безпеки щодо в'їзду-виїзду з Кримського мосту. Пане Дмитре, чи пов'язано це із можливим ударом Сил оборони України по мосту та чи розглядається подібна спецоперація українськими військовими, враховуючи, що Україна отримала вже F-16?
Ну, направду, ми, звісно, не будемо розкривати ніяких наших планів, задумів. Можу лише зазначити, що заходи безпеки там посилені, в принципі, постійно. І іноді навіть нелегальні туристи російські скаржаться на те, що проїзд по мосту дорівнює по складності перетину державного кордону. Це їхні слова, не наші. І іноді навіть відбуваються такі ситуації, що вони перекривають міст не просто, а відправляють конкретно суходолом, тобто через Джанкой, через перешийок на окуповані південні території нашої країни, тобто так званим сухопутним коридором. І такі ситуації в них трапляються, тому що так, ворог насправді досить багато уваги приділяє питанням безпеки цього об'єкту. Не слід забувати, що Кримський міст, так званий, це не лише автомобільне та залізничне сполучення, це і енергетична гілка, яка так само забезпечує Крим. І так, окрім того, що цей міст має таке суто технічне значення, для росіян він сакралізований максимально, як і сама ідея захоплення нашої території, особливо Криму. Тому для них він має цінність подвійну, не тільки виключно технічну, а й і символічну.
Тож вони його охороняють дуже добре, наскільки я розумію.
Вони охороняють його настільки, наскільки у них дозволяють зараз ресурси. От ви бачите, що в Чорному морі нема надводних кораблів, в Азові нема зовсім ніяких кораблів. І вони, тим не менш, шукають спосіб, як це компенсувати. Наприклад, вони будують додаткові споруди, вони намагаються максимально звузити прохід під Кримським мостом, так званим. Вони замінили компоненту корабельну компонентою повітряною, тобто там на чергуванні постійно знаходяться літаки, там знаходяться гелікоптери, які ведуть протидронову боротьбу, тобто моніторинг надводної ситуації, обстановки, викривають і шукають, відповідно, і в разі необхідності навіть реагують на появу наших дронів. Тому так, вони не полишили своїх амбіцій і своїх ідей щодо цього мосту. Тому вони докладають максимум можливих зусиль для цього. Це факт.
Є питання від глядачів, а що з переправами у Криму?
Ситуація теж цікава, тому що для росіян кримська переправа паромна є основним логістичним інструментом для забезпечення угрупування військового контингенту як в самому Криму, так і угрупування, яке веде бойові дії на півдні, в тому числі в Херсонській області на лівому березі. Тому так, паромна переправа відіграє величезну в цьому роль. Після того, нагадую, як було нанесено удар по двох паромах, вони замінили їх на більший паром «Славянін», який зняли з міжнародного рейсу Порт Кавказ Варна, Болгарія, який був в два рази більший, який так само було уражено військово-морськими силами. І зараз вони повернули до строю один з двох паромів, які було уражено, пошкоджено при першому нанесенні вогневого удару. І, відповідно, зараз там є один паром залізничний, він має умовну місткість 27 вагонів, це якщо брати цистерни. Тому зараз вони цю проблему на якийсь період знову вирішили, можна так сказати, але вирішили її дуже лінійно, ну, тобто фактично в лоб. Знищили паром, поставили інший паром. Проблема для них в тому, що у них обмежена кількість цих одиниць в Азово-Чорноморському регіоні, їх, в принципі, ті, що ми спостерігали, це всі. Тобто ті, що були пошкоджені в перший раз і в другий.
А от так. А якщо гіпотетично уявити, що Кримський міст повністю зруйновано, які в них є альтернативні шляхи сполучення з півостровом, і чи прораховують та готуються вони до такого сценарію?
Я впевнений, що готуються. І залізниця в обхід по північному узбережжю Азовського моря якраз і є відповіддю. Ви бачите, що вони в цьому році активізували це будівництво, нібито вони вже зв'язали Ростов з нашим Маріуполем, але побачимо, як ця ситуація буде розвиватися далі. Кінцева точка, з якою вони хочуть з'єднати Ростов, це Джанкой.
Відповідно, це фактично рокадна залізниця. Тобто це залізниця, яка рокадна дорога. Рокадні дороги – це дороги, які забезпечують вздовж лінії фронту тил, фактично забезпечують угрупування. І вони її будують в першу чергу з військовою метою, звісно. Але я впевнений, що, по-перше, вони її добудують, по-друге, що вони будуть запускати і пасажирські перевезення так само, тому що, ну, для них прикриватися цивільними – це нормальна практика. І коли будуть перекривати міст або коли його зруйнують, вони будуть пускати, відповідно, потяги тією гілкою. Чому я впевнений, що вони добудують? Тому що вони ніколи не рахуються з втратами. І у них є досить потужні інструменти для того, щоб будувати подібні об'єкти складні інфраструктурні. У них є залізничні війська, так звані, в складі Збройних сил Російської Федерації, так звані. Тим не менш, звісно, що по цьому об'єкту буде наноситися так само вогневе ураження, і не так само, а набагато частіше, тому що це буде вже набагато простіше. По-перше, це наша територія, по-друге, воно ближче до лінії бойового зіткнення. Але я впевнений, що вони, як ті миші, будуть їсти той кактус, колотися, плакати, відновлювати після кожного прильоту і користуватися нею далі. Тому що відновити такий об'єкт, звісно, набагато легше, ніж той самий міст. Тому для них цей об'єкт, в принципі, критично важливий і, скажімо так, з такими втратами вони зможуть жити далі.
Хочу повернутися зараз до теми російських кораблів у Чорному та Азовському морях, тому що на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали, цитую, «В Азовському морі більше немає жодного військового корабля РФ. Здається, вони почали щось підозрювати». Кінець цитати. Пане Дмитре, що ви хотіли цим сказати? Та чи справді в Азовському морі не залишається російських кораблів і яка причина їх відходу з акваторії?
Ну, все, що я хотів сказати, я сказав, при тому прямим текстом, тому що, як завжди, до росіян з другої спроби дійшло. Перша такий серйозний дзвіночок був знищення об'єкту в Єйську. Єйськ – це дуже далеко, скажімо так. І це фактично вже східне узбережжя Азовського моря. То, звісно, після цього вже треба було зрозуміти, що Азовське море знаходиться під вогневим контролем. Після цього наш командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа в своєму інтерв'ю це так само повторив. Не зрозуміли. Але після ураження в порту Кавказ цього парому «Славянін», вони все ж таки зрозуміли, що так, Азовське море знаходиться під вогневим контролем України. І, відповідно, після цього вони досить швидко залишки кораблів, які там перебували, залишки Чорноморського флоту, звідти вивели. До цього вони, ймовірніше за все, вважали цю локацію більш-менш безпечною, вбачаючи основну безпеку саме з боку застосування українських морських дронів. Тому що протока там щільно контролюється, теоретично вони там не мають проскочити.
Тому, відповідно, вони туди виходили на навчання, заводили туди майже десяток кораблів ще цього літа. Ненадовго, правда, але заводили. І так, після цього вони звідти вийшли, і зараз вже досить тривалий час там не перебуває жодної одиниці бойової в Азовському морі.
Крім цього, кілька днів тому стало відомо, що ЗСУ уразили підводний човен Чорноморського флоту РФ «Ростов-на-Дону». В результаті влучання човен затонув на місці. Чи вплинуло це на зменшення активності ворожих кораблів у Чорному морі та чи відомо, скільки приблизно бойових суден залишається зараз у Криму? Яку загрозу вони для нас становлять?
Ну, справа в тому, що давайте по порядку. Це ніяк не впливає, в принципі, на ситуацію, тому що вони і так в Чорне море не виходять.
Угу.
Це вчергове доводить, що Крим використовувати як ремонтну базу не вийде. Це по-друге. І по-третє, що чергове підтверджує тезу про те, що Крим знаходиться так само під вогневим контролем Сил оборони України. В принципі, сказати, що це якось вплинуло на ситуацію, я не можу, тому що вони вивели всі одиниці, які могли вивести. По-перше, з тієї причини, що закінчилося місце банально в пункті базування Новоросійськ. І, по-друге, тут залишилося або суднозабезпечення, які не є бойовими одиницями, і, відповідно, такими собі є мішенями, або кораблі, які залишалися на ремонті. І головна помилка росіян в цій ситуації, що вони, в принципі, чіпали цей підводний човен Ростов-на-Дону після минулого ушкодження. Тобто він вже був фактично досить суттєво пошкоджений, якщо не сказати знищений. Тим не менш, вони зовнішній корпус загерметизували, перемістили його на інший завод, накрили тентом. Ну, тобто, фактично, самі запросили нас цю місію завершити. Тобто вони показово його відправили на ремонт і ще в інформаційний простір вкинули інформацію, що вони його відновлять. Ну, це була помилка. Якщо вони хотіли перевірити, чи буде реакція на ці інформаційні приводи, то вони перевірили, буде реакція, вона була.
Ну, це дивно, <laughs> слухайте, цілий ризикувати підводним човном, щоб перевірити реакцію. А що ж в цьому ж тоді проблема? Такі грубі помилки, від чого вони трапляються?
Ви знаєте, я боюсь, що формулювання, якими це можна пояснити, не пройдуть просто цензуру на вашому каналі.
Ворог вчиться, ворог робить висновки, але в деяких випадках вони, як на нашу логіку, поводяться дивно. І таких кейсів насправді багато. І найбільший з цих кейсів це взагалі те, що вони залишаються в Азово-Чорноморському регіоні. Уявіть собі ситуацію, що в двох морях, в Азовському і в Чорному, їм не знайшлося більше ніде місця, як сховатися в одному пункті базування Новоросійськ. Це невеличка база насправді. Ну, вона не мала, але вона не була розрахована на таку кількість. Вона не була основною. Основною залишався для них Крим завжди. Це допоміжна, можна сказати, така другорядна база була в Чорному морі. І тим не менш, вони залишаються там. Туди вже фактично дістають надводні безекіпажні системи. Так? Мій колега, речник Служби безпеки України, в етері про це казав, про дальність близько 1000 кілометрів. Тобто, відповідно, будь-хто може взяти Google Map і виміряти дистанцію до Новоросійську. І він зрозуміє, що так, туди вже може дістати дроном. Тому вони вимушені там переховуватися. Якби вони керувалися логікою, військовою доцільністю, вони б не обстрілювали Херсон постійно, так? Тому що в цьому немає військової доцільності і не було. Обстріли заради обстрілів. Вони б, мабуть, вже вийшли з акваторії Азово-Чорноморського регіону, їм є куди виходити. І фактично всі одиниці могли б його вже покинути. І на переході вони б встигли б вийти без втрат, ймовірніше за все. Але ні, вони цього не роблять, вони вперто залишаються в пункті базування. І як оце пояснити з точки зору логіки? Пояснення лише одне: вони бояться того, що всі зрозуміють, що вони програли Чорне море, що це фактично морська капітуляція.
Угу.
Вони цього допустити не можуть. Тому вони йдуть цим шляхом, але більш болісним варіантом. Коли вони ще паралельно результат отримують той самий, ту саму ганьбу, але з втратою кораблів. Ну, вони такий шлях обрали, знаєте, як самурай. У нього нема мети, є тільки шлях. Ну, оце дуже схоже на, вибачте, за жарти, на пенсіонера в трамваї, який не зрозуміло, куди їде, але їде. Отак і вони в Чорному морі. Вони от їдуть незрозуміло куди по інерції.
Ну, тобто вони бояться саме інформаційного впливу від того, що їм доведеться просто піти з морів.
Уявіть собі, так от завтра вони виходять в Каспій, наприклад. Звісно, що всі інформаційні таблоїди, в тому числі російські, почнуть питати і казати, це якийсь позор.
Угу.
Ну, як зараз відбувається в Курській області приблизно. Да? Вони там щось готувалися, готувалися, так приготувалися, що якісь невідомі військовослужбовці зайшли до них і фактично там ведуть бойові дії. Не знаю, хто це, правда, але тим не менш.
Є питання від глядачів, а якщо у Новоросійську не буде куди ховатися, тоді як?
Ну от ми це те, про що ми щойно казали. База в Очамчирі, вона маленька, вона розрахована на берегову охорону, на катери максимум. Тобто кораблі туди просто фактично не зможуть ні зайти, ні маневрувати нормально. Вона на це не розрахована. Це дуже маленька база. І там і стоїть берегова охорона. У них є вихід в Каспій, будь ласка, Волгодонським каналом. Малі ракетні кораблі туди пройдуть. Там навіть великі десантні кораблі туди можуть пройти. І я впевнений, що якби вони почали переговорний процес, наприклад, з Турецькою Республікою щодо виходу з акваторії Чорного моря, їм в один кінець відкрили би Босфор, ймовірніше за все. І їх би, я думаю, випустили б з акваторії Чорного моря. Чому ні? Але, ну, вони цього не роблять.
На сам кінець нашої розмови я хочу дещо нагадати глядачам, що от минулого року ми з вами активно говорили про що? Про зернову угоду, про те, як нам відвантажувати зерно, да, морськими шляхами. Зараз ми вже говоримо про те, що росіянам нема чого робити вже в Азовському і в Чорному морях, що їм лишається або втрачати, або відходити. І мені здається, що це такий дуже значний успіх наших військово-морських сил.
І не тільки, тут працюють інші складові оборони Сил оборони України. Це і Служба безпеки України, це Головне управління розвідки, сухопутні війська, авіація великий вклад робить. Всі працюють на цей результат, тому що всі розуміють перспективу. Ви знаєте, вже дійшло до того, що судна, які входили в склад Сирійського експресу, так званого, це ті судна, які забезпечували угрупування в Тартусі. Це Сирійська Арабська Республіка, Сірія, порт Тартус. Вони ходили через турецькі протоки, через Босфор, з Новоросійську так само. Перевозили там необхідне. Що вони там вже перевозили, це друге питання. Але тим не менш, вони постійно працювали, так званий Сирійський експрес працював. Так вони ці судна ховали протягом півроку в територіальних водах країни НАТО, в турецьких водах, від нас, щоб ми їх не знищили. Ну, тобто доходить до смішного. Вони в своїх пропагандистських шоу воюють зі всім НАТО і в той самий час свої суднозабезпечення ховають в територіальних водах країни НАТО. Ну, от в цьому і є вся сутність їх імперського нутра.
Тож поговорили сьогодні про Кримський міст та чому окупанти посилили охорону його, а також про бойові кораблі і ситуацію у Чорному та Азовському морях. Пане Дмитре, дякую за розмову і до нових зустрічей.
Друзі, а я нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Минулого ефіру говорили про надання географічного значення херсонському кавуну і чому це важливо. Хто не дивився цей випуск, запрошую до перегляду і залишаю для вас посилання. А також нагадую про спільноту, яку ми створили, щоб об'єднати небайдужих до Херсона і області людей. Завдяки підтримці читачів команда «Вгору» може продовжувати інформувати вас про новини з дому рідної Херсонщини, шукати унікальні історії людей, які живуть у прифронтових містах та селах, та розповідати про них вам. Дякую кожному, хто долучається та підтримує нашу роботу. Долучайтесь до спільноти і будемо розповідати про Херсонщину разом. Посилання, як приєднатися, теж у коментарях. І також ви зараз бачите на екрані QR-код, який ви можете відсканувати і приєднаєтеся до спільноти через нього. Ну і, як завжди, повідомляю, що ви можете звертатися за правовою допомогою фахівців Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви бачите зараз на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Дякую вам, глядачі, що сьогодні долучилися до нашого ефіру, і до наступних зустрічей.